Доброго дня, значить, покажу, як працювати повинна гра АРКАНОЇД, з яких вона там спрайтів має складатися і так далі. Значить, зверніть увагу на кількість спрайтів. Це платформа, це ось м'ячик, це там написи "Гра завершена" або "Ви виграли". А оце цеглинка, яка буде отут розміщатися в верхній частині сцени, м'ячик літає, платформа переміщується, куди ви рухаєте курсором миші, туди рухається і платформа. Окей, давайте зараз подивимося, як це все на практиці відбувається. Значить, я натискаю гру. От куди я, бачите, як тільки м'ячик промазав по платформі, гра завершена. Я запускаю, у мене м'ячик, у мене платформа, точніше, рухається за вказівником мишки. Тобто тут керування не за допомогою клавіатури, а за допомогою вказівника мишки. Тут треба бути, да, обережним і обачним. Так, давайте я програю. От так має функціонувати дана гра.